Отже, давайте, друзі, трішки детальніше про те, що ж відбувається в Давосі. З другої спроби Трамп долетів до Давосу разом із величезною делегацією. Він там мав виступ. Але попередньо з'явилася інформація про те, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф із зятем Трампа Кушнером, які вчора зустрічалися із Кирилом Дмитрієвим, посланцем Путіна, вони будуть завтра летіти до Кремля для зустрічі із Путіним. Певне, всі втрьох. Я цього не виключаю. Тобто Путін хоче їх бачити, так сказав Дональд Трамп. Фактично і Віткофф говорить про те, що росіяни запросили їх приїхати. І це, мовляв, значущий сигнал з російського боку. Перед вильотом до Москви Віткофф планує зустрітися із українськими офіційними особами. Там нині перебуває українська делегація, Рустем Умеров, також Буданов. Після зустрічі в Москві Віткофф і Кушнер летять до Об'єднаних Арабських Еміратів для того, щоб продовжити переговори в робочих групах. Чому в Об'єднані Арабські Емірати? Ну, там, певне, тепліше. Я без сарказму говорю це. Ну і також Віткофф сказав, що українці сказали, тобто українська делегація, що ми готові на 90%, тобто мирна угода готова, і я з ними згоден. Більше того, каже Віткофф, я вважаю, що ми досягли ще більш значного прогресу. Я думаю, що всі залучені в процес і хочуть, щоб мирна угода відбулася. І Віткофф сказав, що Путін хоче підписати мирну угоду. Ну, дійсно, те, що Кремль запрошує Віткоффа до себе, ну, багато про що говорить. Тобто росіяни хочуть замороження війни, але, звісно, умови вони переслідують свої. Загалом нічого особливого не змінилося, як сказав Буданов, він має обережний оптимізм щодо переговорного процесу. Чи варто очікувати буквально в четвер якогось рішення? Не думаю. Але є інша інтрига, яку озвучив Дональд Трамп щодо зустрічі з Зеленським. Спочатку про його виступ. Трамп прибув до Швейцарії для участі в форумі. Як правило, туди прилітає з американських президентів лише Трамп. Він вже виступив та зробив низку заяв. Зокрема, сказав, що Гренландія – це частина Північної Америки, ну і графічно так воно і є. Тому, каже, це їх територія, тут логіка просто втрачає будь-який сенс, але така логіка Трампа, у Трампа своя логіка. За словами Трампа, Сполучені Штати не будуть застосовувати військову силу в Гренландії. Натомість Трамп наполягає на негайних переговорах про купівлю Гренландії. Трамп буде шантажувати Європу тарифами. Це те, чого дуже бояться європейці. Зараз навіть у Європейському парламенті призупинили розгляд торгівельної угоди зі Сполученими Штатами Америки. Вони тягли, тягли її з літа минулого року. Трампу, звісно, це не дуже подобається, і він знову почав шантажувати. В принципі, державний рекет у Трампа – це головний інструмент, завдячуючи якому він намагається залучати інвестиції в свою країну. Це не нове, це було ще і минулого року. Що говорить Трамп? Ми віддали Гренландію Данії після Другої світової війни. Це була така дурня, каже він, тільки США можуть захистити цей гігантський масив суші, розвивати його і покращувати, і зробити так, щоб це було добре для Європи, безпечно для Європи і добре для нас. Володіння США Гренландією не становить загрози для НАТО.
Своєю чергою прем'єр-міністр Гренландії закликав народ готуватися до ймовірного військового вторгнення, якого не буде, як сказав Трамп. Навряд чи буде військовий конфлікт, сам говорить прем'єр-міністр, але його не можна виключати. І він також буде формувати, я маю на увазі прем'єр Гренландії, робочу групу з представників місцевих органів влади, які мають допомогти людям підготуватися до будь-яких перебоїв у повсякденному житті. Наразі уряд працює над тим, щоб місцеве населення мало запас їжі та всіх необхідних засобів на 5 днів. В принципі, нічого також нового, абсолютно звична практика в будь-якій країні мати запас щонайменше на 72 години. Запас всього. Також Трамп, виступаючи на форумі, сказав, що хоче, щоб Європа процвітала, але вона рухається не в тому напрямку. За останні десятиліття, каже, Європа стала проблемним континентом, деякі місця просто не впізнати. Трамп заявив також, що є нові ризики, зокрема через ядерну зброю і новітню зброю. 2 тижні тому, каже він, з'явилася зброя, про яку ніхто не чув. Ну, зокрема, він говорив і про зброю, яку застосовували у Венесуелі. Це якась звукова зброя невідомого раніше походження і зразка. Про що мова йде, Трамп не поточнював. І, за його словами, все може бути знищено буквально через одну ракету, і ППО від такої ракети немає. Голосна заява, за якою поки що нічого не криється, але дуже схожа на риторику Путіна. Путін також полюбляє розповідати про те, який в нього потужний орешник. Також Трамп заявив, що сторони помірно близькі, зараз мова йде про Україну та Росію, до підписання угоди про завершення війни в Україні. Єдине, друзі, додам, що не вмістилися всі ті, хто бажав почути промову Трампа на форумі в Давосі, це близько 1300 осіб. Вони не змогли війти до зали і влаштовували організатори форуму місця, де можна було дивитися з телеекранів промову Трампа. Інтерес дуже великий. Після завершення промови всі стоячи плескали Трампу. Направду це, друзі, так було. Так от, щодо угоди про припинення російсько-української війни, Трамп наголошує на тому, що сторони помірно близькі до підписання такої угоди. При цьому він наголосив, що між Зеленським та Путіним настільки сильна ненависть, що будь-які домовленості даються надзвичайно важко. І каже, сподіваюся, що рано чи пізно вони зможуть сісти за стіл переговорів і досягти домовленостей. Але обидва, якщо вони цього не зроблять, то вони просто дурні. Я знаю, що вони не дурні, я знаю, що вони розумні. Купа людей помирає, це того не варто, сказав президент США, але він жодного разу не висловив співчуття з приводу трагедії, які нині в Україні. Постійні обстріли, морози, фактично геноцид українського народу, який зараз здійснює Кремль, жодного разу не знайшли відгуку у серці Трампа. Я маю на увазі, він не написав жодного разу посту про співчуття українським громадянам. Тобто йому байдуже, скільки гине українців. Також Трамп заявив, що сьогодні зустрінеться із Зеленським. На це взагалі повністю перевертає весь інформаційний день, тому що ви знаєте, що Зеленський відмовився їхати до Давосу ще вчора, сказав, немає там йому чого робити, тому що угоди не готові для підписання. Хоча, як ви бачите, Трамп дещо думає по-іншому і каже, я маю справу з Путіним, і він хоче укласти угоду. Путін хоче укласти угоду. Це саме говорив і Віткофф.
Я в це вірю, каже. Я також маю справу з Зеленським, і я думаю, що він теж хоче укласти угоду. Сьогодні я зустрічаюся з ним, сказав президент США під час виступу. Чи Трамп не знає, що Зеленського нема в Давосі, чи він свідомо провокує на конфлікт Зеленського, мені зараз вам сказати складно. Я не виключаю, що Трамп просто не знає про відсутність Зеленського. Зеленський і Трамп, як пише Axios, завтра зустрінуться в Давосі, щоб обговорити мирний план. Про це говорять джерела, наближені до українського президента, хоча радник президента Литвин стверджує, що Зеленський нині перебуває в Києві і поки що нікуди не збирається. Але, як пише Axios, все ж таки Зеленський планує в четвер поїхати до Давосу. Кому вірити, мені, чесно вам сказати, поки що складно. Беремо до уваги заяву радника Зеленського Литвина. Зустріч все ж таки має відбутися, як пише Axios, перед тим, як посланці Білого дому Віткофф та Кушнер полетять до Москви на перемовини з Путіним. Обидві зустрічі будуть зосереджені на мирному плані Трампа щодо України, хоча це план Ушакова та Дмитрієва. Axios також пише, що США близькі до домовленості з Україною щодо умов цього плану, але поки що не досягли чіткого успіху в залученні Путіна, який не відкинув цей план, але й не виказав публічного ентузіазму. Ну, друзі, так сьогодні виглядає ситуація, тому дійсно переговори тривають, як сказав Зеленський буквально вчора. Він не вважає, що переговори зайшли в глухий кут. Глухого кута, як каже президент, немає. Ну, як ви бачите, зараз президент США це підтверджує. Щодо інших спірних моментів щодо Гренландії, тому що лунають заяви все-таки від того ж самого керівництва НАТО про те, що все-таки угода буде укладена з Трампом щодо Гренландії. Поки що її обрисів чітких немає, європейці торгуються, і це абсолютно, як на мене, очевидно. Найбільш яскравим супротивником всіх сьогоднішніх політичних ініціатив Трампа виступає в Європі Макрон. Франція закликає провести навчання НАТО в Гренландії. Про це пише Reuters. Макрон заявляє, що Європа не піддасться тиску і залякуванням. Розкритикував наміри Трампа запровадити додаткові мита проти союзників. Також Трамп під час свого виступу на форумі в Давосі згадав про Макрона. Зокрема, поглузував того, що президент Франції ходить останніми днями в сонцезахисних окулярах. І каже: я дивився його вчорашній виступ, він був в таких прикольних окулярах, дуже мені сподобалось. А що з ним біса сталося? З сарказмом сказав президент США. Ну, дійсно, цікава історія із Макроном. Він каже, що просто у нього пошкоджений кровоносний капіляр в оці. Мовляв, це і стало причиною, чому Макрон в окулярах. Але я думаю, що це не настільки важливо. Втім, сьогодні антагонізм між двома лідерами країн, Франції та Америки, перейшов у дуже високу фазу, що не є дуже добре.